Був я сьогодні у храмі, в церкві і чув Євангеліє. Ісус розповідає притчу про митаря і фарисея. І я зрозумів, що Господь ділить віруючих людей, християн, які вірять в смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, на дві категорії. Перша з них – це ті, які подібні до митаря, які йдуть до церкви, до Господа, до, до храму для того, щоб покаятися в своєму гріху, щоб визнати, що є грішний і потребує Господньої допомоги і милосердя. А друга категорія – це немов ті фарисеї, які нібито знають все, виконують все досконало, але йдуть до храму не для того, щоб побути з Богом, а для того, щоб похвалитися, величити себе, показати, що він є. І Господь насправді підносить того митаря, бо він щиро і істинно кається, він потребує Господа, а фарисей хвалиться тим, що Богові не є приємно. Тож, чи ти бачиш себе у цих категоріях? Чи ти йдеш до храму просто, щоб показатися, що ти є, для галочки, бо це є неділя і це так треба? Чи ти насправді йдеш до Господа, щоб визнати, що ти є грішний і ти потребуєш Божого милосердя? Як ти вважаєш, на кого ти подібний у сьогоднішній притчі?